Вітаємо! Ви дивитесь рубрику «Гість міста» в ефірі студії «Місто». Для вас працюю я, її ведуча Інна Безугла. Нинішньої середи полтавці спостерігали за чи не найвидовищнішим засіданням сесії міської ради. Багато конфліктів, багато суперечок. Про це ми хочемо поговорити сьогодні з депутатом Полтавської міської ради Андрієм Матковським. Пане Андрію, вітаємо
Вітаю вас, шановні полтавці.
Пане Андрію, в середу відбулося чергове засідання Полтавської міської ради. Як би ви прокоментували от результати роботи цієї сесії?
Ну, мабуть, ви дуже правильно вже сказали, що вона найвидовищна була сесія, тому що вона більше була схожа не на сесію, а на якийсь цирк чи на якусь виставу. І, ну, якщо так можна сказати, ми працювали більше, ніж 7 годин.
Майже
Насправді ми майже 8 годин, да, і насправді ми, мабуть, не працювали, а все ж таки були якісь суперечки. І от, на жаль, вже 4 місяці майже як обрали депутатів, і сьогодні конкретних результатів майже немає. Чому? Тому що є певне противостояння між міським головою і депутатами міської ради. Тому що міський голова все ж таки, мабуть, звик працювати, коли у нього були, ну, як їх назвати, так, щоб не образити, такі як болванчики, його депутати, які голосували все, що які пропозиції не будуть. Сьогодні обрали депутатів, сім фракцій, і не хочуть погоджуватися і там всліпу голосувати, що їм пропонують. У них є своя точка зору, своя думка, і тому от, я думаю, що сьогодні такі проблеми є в міській раді.
Ви говорите, майже 4 місяці вже, да, маємо нових депутатів. Чому досі немає у нас секретаря? Чому немає у нас от органи не сформовані, можна сказати?
Ну, я хочу сказати, що тому що згідно законодавства має міський голова вносити пропозиції там по секретарю, по керівним органам, і у нього є пропозиції, щоб залишити всіх, хто вже працював. Депутати хочуть всіх замінити.
Оновити.
І от, ну, а насправді я хочу сказати, що, мабуть, от, якщо зараз у полтавців запитати, і ті полтавці, мабуть, які нас дивляться, їх не дуже цікавить, там, хто буде секретарем, хто буде там членом виконкому, а сьогодні їх цікавлять інші проблеми.
Да.
Тому що мені дуже добре зрозуміло, і от на сесії вчора ми теж про це казали майже цілу годину. Ми це розказували міському голові, мабуть, він про це не знає, що у нас там люди на Вороніна декілька днів не мали можливість там отримати хліба, пенсії не завозили, те ж саме там Червоний шлях. Люди, які живуть на Садах 2, де нема транспорту, деякі люди, яких є знайомі, вже не ночують навіть вдома, тому що не можуть добратися. Ну, те, що вже по всім каналам показують, як полтавці тролейбус там штовхають і так далі, і так далі. Тобто швидка допомога не може доїхати, люди там, ну, дякуючи волонтерам, сьогодні як то там місто ще живе. Але насправді транспорт не працює, сьогодні у нас надзвичайна ситуація.
Причому не лише ж на околицях, і в центрі також важко.
Да, і в центрі також. І от ви знаєте, ми майже годину Вимагали від міського голови звіту, що є в місті, яка сьогодні проблема. Вимагали, щоб там чи заступник прийшов, якщо він не знає, тому що, на жаль, сьогодні міський голова навіть не володіє ситуацією, не знає, скільки техніки працює, що треба робити і так далі. І коли я намагався, тому що, ну, дійсно є певний опит, і в тому числі там от 2010 рік, дуже часто там кажуть, що було дуже там погано у нас. Але та ситуація, яка сьогодні є, вона буде набагато гірше, ніж була в 2010 році, тому що тоді була контрольована ситуація.
Да, до речі, теж.
Сьогодні вона вже не контрольована, тому що такого, щоб хліба людям не завозили, щоб до больниці не можна було там, до лікарні добратися, щоб транспорта не було там уже там третю добу. І от, до речі, до мене там зверталися навіть сьогодні люди. Єврейське кладовище п'яту добу не можуть поховати людину, тому що не можуть туди доїхати, підійти і так далі, і так далі. Ну, а щоб трошки покращити так би настрій, весілля у людей, не може жених під'їхати, от, до речі, недалеко, Зигіна 6. Теж ми долучаємося до цієї роботи. Тому треба всім об'єднати зусилля і треба працювати. Але, на жаль, я думаю, що депутатів не почули, і міський голова відправив депутатів чистити партійні офіси. Мене відправив там біля театрального чистити, бо там моя нерухомість. Каже, от ви там наведете порядок, а у нас в місті буде все гаразд. Але ми бачимо, яка сьогодні є велика проблема.
До речі, як ви відповіли Олександру Федоровичу на, ну, скажімо так, закиди про те, що в 2010-му також було не все в порядку зі снігом в місті?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що і тоді я це визнавав, і зараз хочу визнати, що 2010 рік був не найкращим роком, який можна, приклад, сказати, що ми гарно прибирали сніг. Але ще тоді я признав це і, до речі, вибачався перед людьми. І хочу сказати головний висновок, який, і, до речі, Мамай зараз повторює наші помилки. Я йому намагався сказати, що треба штаб створити міський. Тобто ми з перших днів думали, що ми справимося комунальною технікою. І от коли почалася ця проблема, ми почали, у нас там, і зараз вони так залишаються, до речі, десь там біля 30 одиниць техніки, які виходять в місті. І коли у нас звичайна зима, то проблеми нема, справляються комунальні служби. Але треба ж дивитися прогнози, і коли ми бачимо, що такі от будуть у нас снігопади, треба піднімати місто. І от у 2010 році 3 дні ми займалися самі, а потім, коли зрозуміли, ми підняли все місто, але в дворах вже було засипано снігом, от як зараз, не можна заїхати. Але зараз тиждень. І от я вам хочу сказати, чому я вимагав від міського голови створити міський штаб, і щоб сам міський голова його очолив. Чому? Тому що от дуже часто, до речі, приклад кажуть, що при Анатолії Тихоновичі Кукобі Полтава була чистенька і дуже гарно чистили.
Так, згадую дуже часто Анатолія Тихоновича.
Пам'ятаєте? Да? І я теж це згадую, це дійсно було так. Чому? Я можу пояснити, як людина, яка розуміє, що це таке. Тому що і при Кукобі, до речі, було там десь 40 одиниць техніки. При нас вони залишалися такої, на жаль, не купляли. І от ми, ну, теплі зими нас трошки розбалували, нову техніку ніхто не купляв.
Вот. Але коли раніше випадав сніг, при Анатолії Тихоновичі Кукобі, і, ну, до речі, авторитет, досвід у нього великий, тут я нічого не можу сказати. Але тоді хочу нагадати, у нас же працювали такі, як 20-й завод, 22-й завод, там, Алмазний завод, фарфоровий, ГРЛ, куди одного дзвінка міського голови, якого поважають, було достатньо, щоб вивели трактори, свою техніку, людей, яких тисячі працювали.
свою техніку,
І тоді на прибиранні міста працювало до 100 одиниць техніки, в тому числі 30-40 комунальної, все інше було підприємств. І працювали тисячі людей. Після того, коли у нас стала вже ринкова економіка, зараз заводів немає, зараз, до речі, і два військових училища ще ж було, теж їх нема. То його досвід, і от коли у нас снігопад був, до речі, ми долучали тоді колишнього першого заступника Анатолія Тихоновича в штаб, який мав досвід, який тоді нас навчав. Він мені тоді розказав, що ви самі хотіли почистити місто там 30-40 технікою, треба піднімати місто. І от тоді ми створили штаб, який цілодобово працював, ми збиралися і зранку, і з вечора. Ми підняли всіх військовослужбовців. Ми залучили додатково 40 одиниць техніки. Ми кожному підприємцю дали завдання, кожного члена там працівника, от, до речі, зараз в виконкомі там 300 людей працює. Вони сидять там, бумаги сьогодні носять. І самі їздять, коли теж не можуть доїхати. Треба всіх їх, де вони живуть, закріпити за цим будинком. І от сьогодні ми не можемо, немає у нас таких ресурсів людських, скажімо так, нема такої техніки, але ми можемо додатково 40-30 одиниць, але є дуже багато безроботних людей. І от треба, от ми, депутати, і про це казали, ми готові проголосувати за це, виділити додаткові кошти. І людей, які навіть живуть в будинках, які сьогодні шукають роботу, та краще ми їм запропонуємо, хай вони тиждень чи два попрацюють на місто, і щодня ми за виконану роботу, за сніг, будемо платити їм кошти.
А ці кошти є в міському бюджеті? Тому що, В принципі, бюджет ще не прийнятий.
Зрозуміло. Ну, я вам хочу сказати, Бюджет ще не прийнятий, але ми готові за це проголосувати і на це вимагали від міського голови. Але цієї пропозиції не було. До речі, готові сьогодні там залізниця, сьогодні готові там і МЧС, там другі підприємства надати техніку, а їм треба паливо. Ніхто цим не займає. Треба теж виділити кошти, давати паливо і залишати. Але сьогодні ми бачимо проблему, що там 30 одиниць техніки комунальної вночі працюють, почекали, коли випаде 40 сантиметрів снігу, а після цього почали працювати. Тому це груба помилка, і ми дуже хотіли б, щоб цю помилку ж була виправлена. Але на мою критику, ви знаєте, як зреагував міський голова, відправив мене там чистити, сказав, що в 2010 році було погано. Але я не для того критику робив, щоб казати, що це гірше. Ні, для того, щоб не було цієї проблеми, щоб вирішити питання людей. Бо кожного дня вони до нас, депутатів, звертаються, а ми ж не можемо нічого зробити, тому що техніка і комунальним господарством керує міський голова.
До речі, міський голова також запропонував вам під час сесії стати своїм першим заступником.
Ну, <laughs> да, було таке, ви побачили, і я думаю, ну, як Це кажуть, що каже, тролів, мабуть. Він побачив, що є критика. Він каже, якщо ти так критикуєш гарно і знаєш, як зробити, будь ласка, зроби. І він думав, що я злякаюся, скажу, що ні, я залишаюся депутатом. Але я погодився на цю пропозицію і більш того, навіть вимагав від нього поставити на голосування, щоб депутати проголосували нових заступників, щоб мене обрали першим заступником міського голови. Я готовий був очолити цей напрямок, готовий був сформувати команду і свій досвід передати для того, щоб дійсно місто наше вийшло з цієї незвичайної ситуації. Але міський голова включив задню, він думав, що він скаже, що ні, от бачите, не хоче працювати, які поради дає. І цього не сталося, на жаль.
Скажіть, будь ласка, тим не менше, як звільнити от Полтаву? Що зараз робити? Тому що ситуація все одно залишається критичною, хоча сніг уже трошки відходить, але важко всім.
Ну, перш за все, я хочу пообіцяти вам, що депутати, скажімо так, не залишать цю ситуацію без контроля. І от вчора на сесії ми створили депутатську комісію, яка не дасть дремати ні міському голові, ні його заступникам. До речі, ми там прийняли даже рішення таке, що треба звільнити заступників міського голови, і в першу чергу того, хто відповідав за комунальне господарство. Вот. І по-друге, створення цієї комісії дозволить нам контролювати, тому що ми сьогодні ні в засобах масової інформації кажуть, що вони десь чистять.
Інформації немає.
Інформації ніякої немає. Ну, якщо вони, наприклад, і ми розуміємо, ще раз будемо вимагати, щоб закріпили кожного працівника міськвиконкому, райвиконкому за конкретною вулицею, за конкретним будиночком, мікрорайоном.
Ніхто не дає просто.
І от коли туди йде техніка чистити, треба піднімати там людей, підприємства для того, щоб вони теж виходили, допомагали це робити, а техніка вже прибирала. І по-друге, що ми зробимо обов'язково і заставимо, тому що це не робиться, треба цей сніг вивозити. Тому що ми бачимо по прогнозам, ще 3-4 дні може бути і в цьому місяці сніг. Якщо його не вивозити, він вже у нас зараз півтора, да, то вже і чистити нікуди буде.
Вже його просто нікуди дівати.
Тому обов'язково це будемо робити. І для того ми готові працювати цілодобово, для того ми готові виділяти конкретні гроші, додаткові гроші. Вот. І хочу ще раз сьогодні подякувати, до речі, багато волонтерів сьогодні, тому що один одному допомагають, швидкої допомоги наші допомагають, і молоді хлопці, і не молоді хлопці сьогодні. Ми бачимо сьогодні, от я зараз до вас, до речі, теж 40 хвилин їхав, тому що дороги дуже негарні, скажімо так, в стані. І, до речі, в неділю, не в неділю, вибачте, 2 дня тому я теж застряв був на вулиці Червоноармійська, і люди, 8 людей допомагали виїхати і так далі. Тобто сьогодні люди є, але їх треба організувати. Якщо це не може зробити міський голова, то це будуть робити обов'язково депутати. Але все ж таки ми це питання обов'язково беремо під контроль. І сьогодні депутати, які були вибрані там на той чи іншій дільниці, обов'язково будуть це працювати. І ми доб'ємося, щоб наші рибці були почищені, бо люди з двору не можуть вийти. І Вороніна, і транспорт працювали, і так далі, і так далі. На жаль, це цього ще не зрозумів міський голова, але це добре зрозуміли депутати. Я думаю, що ми йому теж пояснимо.
Якщо необхідно, ми будемо і кадрові зміни робити. Ми звернемося до підприємців. І зараз, користуючись нагодою, я хочу теж, щоб біля кожного магазину, біля кожного підприємства, біля кожного кіоску люди теж наводили порядок, біля кожного дому. І от ми готові теж підтримати ініціативу, до речі, всіх людей, там, які сьогодні не мають роботи, які готові працювати. Ми все ж таки будемо їх організовувати для того, щоб ми всі разом прибирали наше місто. І таким чином, я думаю, що ми можемо там за декілька днів навести лад в нашому місті.
Ну, будемо сподіватися, що ми таки поборемо всі разом спільно цей сніг, цю негоду і такий деякий супротив, який все-таки є у нас в Полтаві.
Дуже хотілося, але якби на позитивній ноті хочу сказати, що ця погода, мабуть, дуже багато хто згадує своє дитинство, коли сніг був завище, коли ми дитиною були. І зараз, я думаю, хто-хто, а діти дуже задоволені, Особливо ті діти, які сьогодні в школу не ходять, що такий сніг, що сьогодні можна і на санках покататися, і можна там снігову бабу зліпити, там, і побалуватися, і отримати задоволення.
Радіють.
Але зрозуміло, люди, які працюють і сьогодні пішки йдуть декілька кілометрів і не можуть дійти до роботи, це велика проблема. І з цією проблемою обов'язково всім разом, всім громадою ми маємо боротися.
Андрію Всеволодовичу, ми дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нас в гості. Бажаємо вам удачі, успіхів. А я нагадую нашим глядачам, ви дивились рубрику «Гість міста». Сьогодні з нами спілкувався депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський. У студії для вас працювала Інна Безугла. Я бажаю усім нам мудрості. Бережіть себе та залишайтеся на нашому каналі. З нами тепліше.